Урок історії про події Революції Гідності за межами школи та виховна година на тему благодійності. Звіт парафії Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього Української греко-католицької церкви міста Броди про допомогу сім'ям постраждалих на Майдані відбувся як цікавий виховний та пізнавальний захід для учнівської молоді. На зустріч з молоддю прибув поранений майданівець, а також активні протестувальники, сьогодні волонтери для АТО. Звіт про матеріальну благодійну допомогу емоційно доповнили творчістю, майданною поезією та піснями. Парафіяльний звіт про підтримку для новітніх героїв України слухала Наталія Кутняк.
Майже через рік після Майдану настоятель греко-католицького храму Воздвиження Чесного Хреста міста Броди отець Ярослав Царик розповів про допомогу, з якою прийшли до родин постраждалих активістів Майдану у важкий для них час. Парафіяни храму взяли під опіку п'ятнадцять майданівців з Бродівського і Буського районів. З них до читальної зали районної бібліотеки прибув лише Юрій Матерецький зі села Дідківці. Практично усі активні учасники Майдану сьогодні активні учасники антитерористичної операції. Героя Майдану привітали оплесками. Учасники звіту, учні десятого класу Бродівської гімназії імені Івана Труша, переглянули фільм про події на Майдані, прослухали майданну поезію та авторські пісні самодіяльного композитора Михайла Добрянського.
Капає, капає, капає кров, постріл лунає знову і знов. Очі закрилися, зблідли уста, небо злітає душа молода, небо злітає душа молода.
Активістка Євромайдану, а нині волонтер з допомоги бійцям антитерористичної операції Тетяна Лісковецька схвильовано звернулася до гімназистів, акцентуючи увагу на здобутках Майдану та їхньою ціною.
Ми не допустимо агресора більше на нашу землю. Якщо потрібно буде, і ми, жінки, також станемо і візьмемо зброю. Дякую.
Думку активістки підтримав отець Ярослав Царик.
Ці події завжди будуть з нами, скільки ми б не жили на землі. І до вас, молоде покоління, дівчата і хлопці. Для кого ми боремо, виборюємо Україну, нову Україну? Хочемо, щоб ви пішли слідом.
Герой Майдану Юрій Матерецький був небагатослівним під час зустрічі. Каже, що говорити, як і згадувати, про ці події важко і понині.
Ну, це словами не передати, це треба було відчувати на своєму тілі.
Як
Що в той момент відбувалося, і ну, там не було такого страху. Страх був вже потім.
от рік чи після того, от, не шкодуєте, що ви були на Майдані, що маєте важке
Ні. А що, чого шкодувати?
ну, здоров'я все-таки ваше підірване?
Ну, моє підірване, моїх дітей не буде підірване, вони будуть жити в вільній країні.
Чи відчуваєте ви зараз до себе увагу і допомогу з боку держави, з боку, чи з боку волонтерів більше?
Ясно, що волонтери більше допомагають.
Ініціатор заходу підсумовує допомогу, надану парафіяльною спільнотою храму і благодійним фондом «Карітас Броди» для сімей постраждалих активістів Майдану. Адже надати їм матеріальну підтримку – найменше, що можемо зробити. Визнати подвиг і мужність тих, хто здоров'ям заплатив за наше майбутнє – обов'язок кожного.
Мета була показати солідарність парафії Чесного Хреста і різних спільнот парафії, які були якраз минулий дві тисячі чотирнадцятий рік солідарні з раненими майданівцями. Звичайно, ми не охопили всіх, але кого ми знайшли, ми старалися допомогти їм. Ми приїхали в сім'ї, подивилися, що треба, наприклад. І для більшості, хто вже пройшов був лікування, хто був на Майдані ранений, чи побитий дуже сильно, хто лікувався в клініках, ми старалися зробити закупівлю якогось товару, чи холодильник, чи пральна машина, чи навіть кому треба було комп'ютер, чи навіть мобільні телефони, чи продуктові набори, чи якусь річ з мебелі до хати. Ми це все закупили, що бажали сім'ї. В більшості це дружини тих хлопців, які пішли на Майдан, а вони протягом трьох місяців, ну, не мали достатку добробуту додому. Розумієте? І разом з тим, це допомога від нашої благодійної організації «Карітас» цим п'ятнадцятьом хлопцям. Я вже казав, трьох з Бродівського району, це Кукулка Ігор, Матарецький Юрій і Скруха Роман. А інші є з Буського району. І ми з ними солідарні підтримуємо контакти. З тої великої суми, що є цікавою, що ми заплатили в місцевий бюджет з тих сто десять тисяч п'ятнадцять тисяч податку. То, що ми дали добро.
цим, цим раненим майданівцям. Але це не то, що є наш вираз, що ми так кажемо, це наша солідарність з ними. І це не тільки Карітас Броди тим, це всі центри Карітас Греко-католицької церкви, де вони є, в Дрогобичі, у Львові, в Тернополі, Франківську, робили це саме, що ми. Це загальна програма благодійної організації Карітас Греко-католицької церкви в Україні. І ми її частина цієї програми допомоги раненим майданівцям. Говоримо ще через рік, бо хочемо інформувати суспільство, що церква і підрозділ харитативний соціального служіння Карітас є з народом. В той же самий час, я вже говорив, що ми розпочали цей проект для загиблих героїв АТО, для тих дітей, які лишилися. Ми знайшли волонтерів в більшості. Богу дякувати, що це стали хресні батьки, які з нами разом будуть разом з тими матерями, сім'ями у теперішньому житті. Це є і матеріальна підтримка, це є і спільне проводження часу, це є і закупівля якихось медикаментів, чи одягу, чи канцтоварів. Ну, просто це є добра дія.
Чи завершений вже проект допомоги пораненим майданівцям?
В тій чи більшій, меншій мірі є поодинокі з тих хлопців люди, які приходять і потрібно їм е, мати якусь лікарську допомогу, це то медикаментозно. Тобто ми перераховуємо гроші на аптеку, і вони беруть ліки, які їм потрібні.
Конкретно у випадку з Юрієм Матерецьким, чи, чи будете підтримувати його?
Так, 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 обов'язково. Ну, звичайно, ми не можемо зробити там курс реабілітації, але можемо ходатайствувати, просити нашого президента Карітас України чи керівництво Карітас, можливо, йти реабілітації в Україні чи за кордоном. Тобто шукання пошуків коштів для його реабілітації.
Година, проведена у затишних стінах читального залу районної бібліотеки, не минула для учасників заходу даремно. Ті, за кого стояли активісти Майдану, засвоїли урок історії з уст безпосередніх учасників Революції Гідності.
Як на мене, даний урок, який ми всі прослухали, він, він, він сильно впливає на нашу підсвідомість, і я вважаю, ми, ми більше будемо дотримуватись такої якби патріотичності, будемо більше болівати за Україну. Ми засвоїли для себе такі гасла, як «Україна понад усе», і, і потрібно бути справжнім патріотом своєї держави. І тільки, тільки такими зусиллями ми зможемо всі разом побороти цього зараз агресора, який наступає на нашу землю.